Як дійсно зекономити на Чорну п'ятницю, а не просто піддатись маркетингу і витратити всі свої заощадження на непотріб? На що варто звернути увагу, на які категорії товарів, як не потрапити на ті магазини, які штучно завищують ціни, потім їх опускають і насправді ви купуєте товари без знижки. Про це сьогодні поговоримо, я поділюсь своїми лайфхаками, порадами та загалом ставленням до Чорної п'ятниці та як до цього підходити більш фінансово грамотно. Для тих, хто мене не знає, мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів, а також з інвестицій. Тобто я допомагаю людям загалом розібратися зі своїми грошима, навчитись заощаджувати, а також примножувати свої заощадження, щоб не втрачати на інфляції. Тому, якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись. Найбільша проблема на Чорну п'ятницю – це, звісно, покупки на загальному ажіотажі, не маючи ніякого плану. Це так само, як зайти в супермаркет, коли ви дуже голодні і ви починаєте просто закуповувати все, що бачите. А потім приходите додому і розумієте, що це взагалі-то вам не до смаку, це у вас вже і так в холодильнику є. І ось щоб уникнути такого самого стану і не витратити дуже багато грошей, я дуже вам рекомендую скласти план покупок на Чорну п'ятницю заздалегідь, щоб не приймати рішення в моменті потім, не піддаватись тому, що десь на вас попала реклама, десь ви побачили рекомендацію блогера і так далі. А щоб дійсно це були свідомі покупки, на яких ви справді зекономите, вам потрібен план. Тобто чітко просто пропишіть для себе, які товари вам потрібні, або ж що ви хочете загалом придбати. Так? Це можуть бути не тільки товари, а для когось це навчання, або ж якісь послуги зі знижкою. Це теж все класно, але коли воно закладено в бюджеті. Бо якщо ви не планували цього придбати і в результаті придбали, витратили купу грошей, то тут переміг маркетинг, а не ваше свідоме загалом споживання. І це потім відображається не дуже приємно на вашому бюджеті. Дуже часто люди на такі знижки залазять потім в кредити, в кредитні ліміти, і потім ще декілька місяців з цим розраховуються. Класно, якщо не до наступної Чорної п'ятниці, і так по колу ми просто закриваємо кредити і відновлюємо їх. Перш за все, повторююсь, потрібно скласти план, що ви будете купувати. При цьому дуже класно, якщо ви в цьому плані запишете також вартість цього товару або послуги на даний момент, коли ви його будете шукати. Щоб в момент Чорної п'ятниці ви не натрапили на ту ситуацію, коли ціни були штучно завищені перед, потім знову ціна опустилась, і ви нібито купили зі знижкою, хоча по факту її там ніколи і не було. Тому я дуже раджу прописати для себе ціни, які потім для вас будуть орієнтиром. Якщо ціна на товар дійсно не опустилась, то, можливо, є сенс трошки почекати, щоб не навантажувати свій бюджет в один місяць дуже багатьма витратами.
Якщо ж дійсно ця покупка зараз буде набагато вигіднішою, то чому би і ні, варто цим скористатись і придбати те, що ви і так планували придбати, тільки дешевше. Якщо говорити про конкретні категорії товарів, на що варто звернути увагу і де зазвичай дійсно є справжні знижки, дуже раджу вам проаналізувати загалом, що ви купуєте регулярно, і таким чином на Чорну п'ятницю ви дійсно можете на цьому зекономити. Наприклад, що це може бути? Це може бути косметика, це може бути якийсь одяг, який вам і так потрібно купити. Це можуть бути і якісь подарунки на свята, які вже незабаром. Також це може бути певна техніка, яку ви давно хотіли придбати, і ось є влучна нагода. Також сюди можна віднести постіль, яку теж можна придбати зі знижкою, і це те, що зайвим не буде. І, звісно, навчання. Але якщо говорити про різні загалом послуги, варіанти, що ви можете придбати, дуже часто стоїть питання, чи придбати там за повну вартість, чи, можливо, якщо це більш дороговартісна покупка, варто розбити її в оплату частинами. І тут я не говорю про те, щоб залазити в кредит, щоб купити собі щось на Чорну п'ятницю. Ось це прям не варто цього робити. Будь ласка, ви потім цей кредитний ліміт будете довго закривати, це не має ніякого сенсу. Якщо ж це більш дороговартісна покупка, і ви дійсно розумієте, що вона вам потрібна, ви планували це купити, наприклад, це якась техніка або ж якесь навчання, яке можна зараз придбати з значною знижкою, то, звісно, це має сенс. Тоді ви можете взяти оплату частинами і розділити таким чином навантаження з одного місяця на декілька. Проте тут дуже важливо порахувати, наскільки вам комфортно буде виплачувати цю розстрочку. Щоб не вийшло так, що ви зараз взяли розстрочку, потім ще свята, ще щось, і у вас насправді немає бюджету, щоб її покривати. І в результаті ви потім залишитесь з заборгованостями, знову ж таки кредитними лімітами, що не є дуже добрим. Ще один лайфхак на Чорну п'ятницю – використовувати кешбек. Це можуть бути як кешбек в вашому банку, так і спеціальні сервіси типу Letyshops, де ви можете обрати, власне, потрібний магазин, подивитись, які там є знижки, кешбеки, і таким чином придбати той товар, який вас цікавить, і ще й отримати знижку у вигляді кешбеку. Це теж доволі зручно і класно цим користуватись, чому би і ні, це додатково теж для вас знижка. Якщо говорити про моє ставлення до Чорної п'ятниці, то насправді це класна можливість дійсно придбати те, що давно хотілося, але по приємнішій ціні. Проте дуже важливо тут не скатитись в те, щоб просто сліпо слідувати маркетингу. Тому я зазвичай стараюсь загалом продумати, що дійсно я хочу придбати, які товари, послуги мене цікавлять, і тому, власне, <laughs> цим лайфхаком і ділюсь з вами, бо на цьому можна дійсно зекономити, не витрачаючи на зайве. Бо маркетингу зараз дуже багато, реклама просто сипеться з усіх сторін, і на це все дуже легко піддатись, думаючи, що ага, мені оце потрібно було, і тут ніби непогана знижка.
Тому Чорна п'ятниця – це класно, як і будь-які можливості, але якщо підходити до цього з розумом, свідомо і маючи для цього певний бюджет. Дуже класно теж, якщо ви будете заздалегідь відкладати на такі великі покупки. Так само і на свята можна використовувати банки, наприклад, або конверти, або ж відкладати готівкою, щоб у вас все це навантаження не було на один місяць, а ви могли заздалегідь підготуватись до цього аспекту. Тому я сподіваюся, що це відео допоможе вам дійсно свідомо поставитись до своїх покупок, не залізти в кредити на Чорну п'ятницю, а вигідно придбати те, що вам хотілося. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк, напишіть в коментарях загалом, чи чекаєте ви Чорну п'ятницю, чи купуєте ви щось, чи купуєте по повній вартості і не зважаєте на ці всі знижки. Буде дуже цікаво поспілкуватися з вами. На цьому в мене все. До зустрічі в наступному відео.